Доброго дня, мене звати Ольга Іванченко, я заступник директора ТОВ «Агросс+, Солонянський район, Дніпропетровська область. В обробітку у нас 4900 гектарів землі. Ми вирощуємо пшеницю озиму, ріпак озимий, соняшник, кукурудзу, також горох. Компанію «Lidea» ми знаємо вже 4 роки і вирощуємо озимий ріпак, кукурудзу та соняшник даної компанії. Сьогодні хочу акцентувати увагу на гібридах соняшника компанії «Lidea», це Белла та Ароматік. Ми їх вирощуємо стабільно кожного року. В найгірший рік, навіть коли засушливі погодні умови, Белла в нас стабільно дає мінімум 2,5 тонни, це коли інші гібриди сиплять до 2 тонн. В гарний рік, коли достатньо опадів і вчасно вони проходять, то гібриди Белла і Ароматік дають до 3,5 тонн з гектара. Для нашої зони це дуже гарні результати, тому що в нас лімітуючий фактор волога, і завжди не вистачає в той чи інший період якогось дощику, то ці гібриди Белла і Ароматік дуже стресостійкі і високопродуктивні. Цього року гібрид Ароматік на різних полях давав нам від 32 до 34 центнерів, Белла від 30 до 32. Цього року з фінансами було складно в усіх, тому по захисту ми на таких мінімальних технологіях виходили. У нас не було навіть фунгіцидного захисту, але ці гібриди показали себе стійкими, в тому числі і до хвороб. Ну, генетика наскільки сильна, що хвороби не знижували урожайність цих гібридів. Ми задоволені отриманим результатом, тому що для нас це гарно, для нашого господарства це гарний показник, тому ми і надалі будемо брати такі гібриди.